Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Гарна днина, але вітер, і в мене то є захист від вітру на мікрофон, але не знаю, наскільки він справиться. Ось, є в мене такий режим «Файна газдиня». Досить рідко я його вмикаю, радше не вмикаю. Сьогодні той варіант, що я вімкнула цей режим, але вітер. Вітер, і що я хочу розповісти про лохину. Лохина, є в мене чотири кущі лохини, в іншому місці трішечки більше кущів лохини. І от зараз якраз саме час зробити з неї деякі маніпуляції, чи біля неї зробити деякі справи і, відповідно, очікувати гарного квітнення і потім гарного щедрого врожаю. Що я зробила найперше? Ці чотири кущики, вони молоденькі, тут ростуть вони другий рік, але взагалі вони росли в іншому місці, я їх забрала. Росли вони дещо в затінку, не дуже люблять вони затінок, я їх пересадила на сонце, їм тут краще стало. Ось, і бачите, вже вони набубнявіли, бруньки дуже гарно набубнявіли, тепло стало, вже заморозки минули, тому в ґрунті вже працювати досить комфортно руками і в рукавицях, мокро, тому я прополола. Тут гарно вже прополено, бо перед тим було багатенько бур'янців наросло. І, відповідно, варто підкислити, закислити, бо так, лохина любить кислий ґрунт. В ідеалі мати треба пристрій, чи то препарат, не препарат, а так, пристрій певний, який заміряє кислотність ґрунту. В мене є, але щось він не дуже адекватно і надійно працює, тому якщо ви маєте, похваліться своїми, що то за модель, де ви брали, буде цікаво, бо я думаю, що варто придбати. Але що я зроблю після того, як я оце гарно прополола, трішечки підпушила землю, але загалом рахується для лохини, земля має бути легка, без застою води. Звісно, що дуже було би добре купити якийсь там навіть оцей торф кислий і замішати його з своєю землею, зробити ґрунтосуміш. Ось я взяла землю, в якій природньо ростуть сосни. От бачите, фокусує на камінчики, а не на лохину, в якій природньо ростуть сосни, хвощ польовий, відповідно, земля кисла сама по собі, але, але, але воно все вимивається, і це не один до одного була та земля взята, я все-таки дала трішки і поживнішого ґрунту, тому я так думаю, що варто закислити. Що я зроблю? Є в мене пекацит, оскільки я не раз згадую, якщо говорю про гортензії пані Яну, я в неї придбала і пекацит ще восени, бо воно фактично на, і на осінь підходить, і на весну, і на літо. І оскільки це є підкислення, ідеальний якраз склад, який дозволяє підкислювати ґрунт, Це підходить і для лохини, і для азалії, для рододендронів, не лише для гортензій. Що я зроблю? Я візьму десять грам цього пекациду порошку, розчиню в невеличкій кількості води, в мене є ложечка, цій ложечці два грами, тому дуже легко заміряти. Розчиню в баночці так невеликій кількості води і доведу до десяти літрів, ось є лійка на десять літрів. І полю ці кущі, в ідеалі якраз десять літрів під кущ. У мене тут є чотири кущі, то мені треба буде це робити чотири рази. Чому зараз дуже гарна пора це робити? Природньо промочений ґрунт, бо взагалі будь-яке кореневе підживлення будь-якої рослини, воно практикується по мокрому ґрунту. Тобто, якщо це літо, або це якщо суха весна чи осінь, то бажано перед тим пролити пристовбурове коло дуже щедро, внести добрива розчинені з водою і потім ще раз пролити, щоб гарно пішло воно по максимуму на глибину, на ширину кореневої системи. Е, в нас сьогодні сухо, перед тим були дощі, тому все промочено. Е, застою тут нема і не буде, бо я досить гарно заклала там і подушку таку з сосни, шишок, із гілячок таких грубших. Взяла легкий ґрунт, в якому не застоїться вода. Він більш піщаний, більш такий, не те, що пісок чистий, але там, де сосни ростуть, це є піщаний більше ґрунт. І, і, і відповідно, гарно воно тут все проходить, не застоїться. Тому я підкислю, полию, тобто оцим розчином десять грам на десять літрів води пекациду. І завтра обіцяю дощ, такий гарний, щедрий, і він полє це мені, <laughs> якби не треба буде поверх ще носитися, додатково е, поливати. І що я ще зроблю, оскільки тут після прополювання, ну, видно, що є шишки, є там вон залишки хвої, але тут кріт мені нарив, тому я мусила розгорнути ту, ту землю більше так не горбом, щоб вона була. І, відповідно, частинка е, хвої вже перепріла, шишки то ні, але <clears throat> щоб було дуже гарно, я це замульчую. Після того, як полю хвоєю, це буде і підкислення, і е, убезпечення від вивітрювання зайвої, такої, чи то вивітрювання вологості набагато швидшої, так вивітрювання верхнього шару, шару ґрунту. Тому там гарно буде воно все виглядати, коли воно замульчоване сосною, є сосновий опад в мене, ростуть сосни природні навіть в дворі, і навіть поруч є де понагрібати гілочок дуже багато. І зараз дуже гарно загрібати гілочки, бо ще немає такої високої трави, тому якраз дуже багато можна хвої собі нагребти і замульчувати. І ось бонус виявилося, в мене природньо росте суниця тут. В дворі вона не зростає, бо тому що ми ж косимо газон, але загалом поруч зразу для подвір'я росте суниця дуже багато. І оскільки я відкопувала, трішечки набирала ґрунту, виявилося, що там десь була суничка. Тому в мене ще буде ось така краса. Буде суниця рости. Дуже смачна тут суниця, велика, гарна, така як майже полуниця, дуже цікава. Не знаю, як вона сюди потрапила, така дуже смачна і дуже велика і гарна. Ось так. Дякую вам.
За увагу. Розповідайте, що у вас. О, а так сфокусувало. Е, який пристрій маєте, якщо маєте для закислення, як доглядаєте, що робите. Потім я, найімовірніше, внесу гранульоване добриво, воно буде собі протягом сезону розчинятися, давати новий приріст, давати смак ягодам, щедрість квітування, щоб зав'язував більше квітів, більше ягід. Ось отак. Дякувати вам за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!